Слухайте з вірою це відео до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице Небесна Царице, перед Твоїм образом смиренно стаємо, як діти перед матір'ю, з вірою незламною Твою невимірну милість і силу заступництва. Ти, що носиш світло божественної любові в своєму безмежному милосерді, прийми наші молитви, сповнені глибокої віри та щирої потреби, у Твоєму захисті та втісі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пресвята Діво, Ти, що стоїш перед престолом Вишнього, моли за нас, щоб у нашому житті засяяло світло Боже, яке веде через темряву життєвих випробувань. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у щоденних справах, даруючи мудрість для правильних рішень та силу для долання труднощів. Заступниця непереможна оберігає нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, та звільни нас від усякого зла та біди. Нехай Твоя захисна мантія буде нашим покровом у боротьбі з спокусами, заздрощами та недоброзичливцями, оберігаючи наші душі та тіла від усякого зла. Милостива цілителько, доторкнися до тих, хто страждає від недуг, вилікуй їхні рани, тілесні й душевні, пролий світло надії на тих, хто оповитий відчаєм і самотністю. Нехай вони відчують Твою любов і піклування, благослови наші родини, збережи їх у мирі, злагоді та взаєморозумінні. Нехай любов, якою Ти вчиш нас, буде основою наших стосунків, наповнюючи кожен дім теплом, турботою та взаємоповагою. Особливо ж бережи наших дітей, навчаючи їх жити вірі та любові під Твоїм материнським покровом. Підтримай наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі нашої батьківщини України. Надай їм сили мужності та віри у перемогу, оберігай їх життя та поверни їх здоровими та неушкодженими до своїх сімей. Пресвята Мати, Твоя безмежна любов і заступництво є джерелом нашої надії. Ми віримо у Твою надзвичайну силу перед Богом, молимося за Твоє милосердя, благаючи про захист, ласку та благословення у всіх наших потребах. Нехай кожен з нас відчує Твою присутність у своєму житті, як ніжне та любляче материнське піклування, що веде нас через випробування до вічного світла. Амінь. Божа Мати, Пресвята Діво, перед Твоїм образом стаємо ми, діти Твої земні, з вірою, непохитною любов'ю безмежною, Небесна Цариця, світло надії. Прийми наші молитви, що линуть до Тебе із глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми прославляємо Тебе, Пречиста Діво, як вічну помічницю і заступницю, що несеш утіху всім, хто в скорботі й біді. Ти є джерело милосердя, що виливаєш на нас благодать з висот небесних. Твоїм заступництвом благословенно ми знаходимо силу в боротьбі з випробуваннями, що кидає перед нами життя.
О, Пресвята Богородице, Твоє ім'я на вустах наших, джерело радості і миру, Ти зірка мореплавців, що веде до порятунку, світло в темряві, яке не згасає. За Твоєю опікою ми, як діти, відчуваємо безпеку і тепло Твоєї материнської любові. Ми величаємо Тебе, Мати Божа, як покровительку всіх, хто до Тебе звертається. Твоє безмежне милосердя і співчуття преблагословенна, нехай будуть нашим захистом від усіх зол, спокус і негараздів. Твоєю благодаттю нехай наші серця наповняться миром, любов'ю та вірою в Бога. В Тобі, небесна покровителько, ми знаходимо приклад безмежної віри, надії, любові. Нехай Твоя нев'януча підтримка буде з нами у всі дні нашого життя, ведучи нас шляхом праведності, милосердя і справедливості. Прийми, о Мати Небесна, цю нашу молитву, як знак нашої відданості і любові до Тебе. Нехай вона лине до Тебе, як благовонний ладан, несучи наші прохання, подяки та хвалу. Через Твоє могутнє заступництво перед престолом Всевишнього ми віримо у велич Твою і благодать, що виливається на нас, Твоїх дітей. Преславна Діва Марія, Ти, що виконала ключову місію у таїнству нашого спасіння, ми вклоняємось перед Тобою, визнаючи Твоє материнство над усім світом. Нехай Твоя любов і заступництво завжди будуть з нами, освітлюючи наш шлях до вічного життя в обіймах Господа. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Всехвальна Мати Господа нашого, прийми цю молитву прославлення від уст Твоїх дітей, що з любов'ю та вірою звертаються до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є початком нашого спасіння, милосердям невимовним і любов'ю безкраєю, прийняла місію, щоб стати матір'ю Спасителя, даруючи світові вічне світло, благословена ти серед жінок, і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. Ти, що носила в собі світло невечірнє, стала провідницею до вічного життя, мостом, що веде нас до небесного царства. Твоєю милістю, о Богородице, ми знаходимо утіху в скорботах, надію в розпачі, світло в темряві. О, як велично та чудесно є Твоє покровительство, Ти, що безперестанно молишся за нас перед престолом Всевишнього, не втомлюючись заступатися за кожну душу, що кличе до Тебе. Твоїми молитвами, о Матір Пречиста, ми здобуваємо захист від усякого зла, зцілення від хвороб, втіху в горі. Ти море милосердя з Твоєї безмежної благодаті, випливає надія для всіх, хто звертається до Тебе з вірою. Через Твої чудеса ми бачимо силу Божої любові, яка відновлює, захищає та веде нас через життєві бурі до спокою у Христі. Ми просимо Тебе, Пресвята Богородице, прийми наші молитви, принесені сердець наших, і принеси їх перед лице Всемогутнього, щоб ми, зміцнені Твоєю материнською ласкою, могли піднести душі наші до вищих духовних висот. Допоможи нам, о милостива, пізнати глибину Твоєї ніжності та величі, вчитися від Тебе покори, віри та безмежної любові.
Нехай кожне слово цієї молитви буде як квітка, покладена до Твоїх небесних ніг, в знак нашої любові, вдячності та величання Тебе, о Мати Божа, за всі благодаті та чудеса, що Ти щедро роздаєш нам своїм дітям, захисти нас своїм могутнім покровом, веди через життя мирними стежками до вічного блаженства у царстві Твого Сина. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, вічна утіхо і надійна покровителько наших душ, перед Твоїм святим образом, зі скрушеними серцями і душами, сповнені благовіння, ми, Твої недостойні діти, припадаємо, благаючи Тебе, зверни свій милостивий погляд на нас грішних. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоєму безмежному милосерді, о Пресвята Діво, ми знаходимо утіху та сподівання. В молитві до Тебе ми шукаємо заступництва та захисту від усіх бід та напастей, що нас обступають у цьому тимчасовому світі. З вірою і надією звертаємося до Тебе, щоб Ти, як любляча матір, подала нам руку допомоги, оберігала від усього злого, від хвороб тіла й душі, та відводила від нас усякі нещастя та спокуси. Прошу Тебе, Пресвята Владичице, благаю перед престолом Всевишнього про прощення наших гріхів, настав нас на шлях праведний, допоможи нам у духовному зростанні, аби ми могли більше уподібнюватися Твоєму Сину і нашому Спасителю. Нехай Твоя благодать наповнює наші серця, даруючи мир, любов і гармонію в наші домівки, зміцнюючи віру і надію у наших серцях. Ми благаємо Тебе, о Пресвята Богородице, захисти наших рідних і близьких, оберігай наших дітей від зла і спокус, направляй їх на шлях істини та добра, допоможи нашим хоробрим захисникам України здобути перемогу над ворогами, захисти їх від усякого зла та недуги, дай їм силу, мужність і витримку в цій нелегкій боротьбі за мир та свободу нашої землі. О Матір Божа, в Твоєму безмежному милосерді благаємо, пошли нам Твої благословення для нашого щоденного життя, дай нам мудрість та силу переносити життєві випробування, допомагай у всіх наших починаннях і звершеннях. Нехай Твоя безмірна любов і заступництво будуть з нами завжди, освітлюючи наш шлях і ведучи нас до вічного життя в царстві Твого Сина. Прийми, о пречиста Діво, цю нашу молитву, як вираз нашої безмежної вдячності та любові до Тебе. Нехай вона злетить до небес, як благоуханний ладан, і нехай буде вислухана Тобою, яка завжди милосердно вислуховуєш своїх дітей. Амінь. Божа Мати, Пресвята Діво, Царице неба і землі, перед Твоїм образом ми стаємо з молитвою і любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, яка є посередницею всіх благодатей, прийми наші молитви та принеси їх перед престол Всевишнього. О, пречиста Діво Марія, ти, яка безсім'яно народила світло світу Ісуса Христа, нашого Спасителя, почуй наші моління. Ми благаємо Тебе, заступися за нас у наших потребах, освяти наші душі світлом віри, наповни серця миром і любов'ю, преславна Царице Небесна, Твоє безмежне милосердя та заступництво є нашою втіхою і захистом, в Тобі ми знаходимо прихисток від усіх бурь і негод життя. О, всемилостива Мати, зглянься на нас грішних і вияви Твою материнську опіку над кожним із нас. О, владичице неба і землі, Твоє ім'я славиться у всіх поколіннях. Ти є джерелом нашої надії, Ти, що стоїш при престолі Божому, як мати милосердя. Ми просимо Тебе, зішли на нас Твою благодать, щоб ми могли прославляти Господа в чистоті серця та доброчесності життя. Непорочна Діво, Ти, яка піднеслася над хорами ангелів, моли Господа за нас, аби ми були гідні обітниць Христових. Нехай Твоє заступництво буде для нас щитом від спокус, зціленням для душі та тіла і світлом на шляху до вічного життя. Пресвята Богородице, ми віддаємо Тобі честь, як Матері Церкви та заступниці всіх, хто кличе до Тебе. Ми благаємо Тебе, прийми наші молитви, об'єднай нас із Твоїм Сином Ісусом Христом і допоможи нам досягти святості життя. О, всечесна Мати, Ти, що є дверима небесними, допоможи нам відкрити свої серця для Божої любові та милосердя. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї любові та заступництва, а наші дії відображенням Твоєї чистоти та благодаті. Захисти нас, о Мати Божа, від усіх небезпек і спокус, веди нас шляхом праведності, аж до того дня, коли ми станемо перед обличчям Господнім, щоб з Тобою вічно славити Його в Царстві Небесному. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, всесвітньої милості осередок, прийми наші скромні молитви, вознесені до Тебе з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, покровителько всіх, хто тебе прославляє, зверни свій милостивий погляд до нас, грішних і недостойних. Ми прославляємо Тебе, о непорочна Діво, за Твою безмежну ласку і милосердя, якими Ти обдаровуєш усіх, хто з вірою та любов'ю звертається до Тебе, Твоє небесне заступництво є надійним прихистком для всіх потребуючих, світлом у темряві наших життів, утіхою в скорботі та надією в розпачі. О, всеблагословена Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що прийняла величезну честь бути Його матір'ю, поділися з нами Твоєю непохитною вірою, щоб ми могли не втратити надії серед випробувань і труднощів.
але завжди довіряли божественній волі. Ми згадуємо і прославляємо чудеса, які були звершені Тобою, як знаки Божої любові і Твоєї милостивої допомоги всім, хто вірно взиває до Тебе, Твоє з'явлення і заступництво є свідченням Твоєї безмежної любові до нас, дітей земних. О Мати милосердя, ми просимо Тебе, будь нашим захистом від усіх небезпек і спокус, що оточують нас у цьому світі. Нехай Твоя молитва перед Богом буде для нас укріпленням віри, щитом надії і джерелом любові. Поширюй своє покровительство над усіма, хто потребує Твого заступництва, хворим, стражденним, самотнім, забутим усім, хто шукає Твоєї допомоги і заступництва. Нехай через Твоє милосердя вони знайдуть утіху, зцілення та допомогу в своїх потребах. О, пречиста Діво, ми віддаємо Тобі честь і славу, прославляючи Твоє ім'я вічно, вдячні за Твоє безкінечне милосердя і захист. Нехай наше прославлення буде Тобі приємним, а наше служіння відображенням Твоєї безмежної любові. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Небесна Заступнице і Мати наша милосердна, прийми цю молитву від сердець, що прагне Твоєї безмежної любові та захисту. Пишіть імена та прохання в коментарях. У дні тривог і випробувань, коли серце сповнене страху та сумніву, ми звертаємося до Тебе, знаючи, що Твоє материнське серце не може залишити нас без уваги і підтримки. Пресвята Богородице, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли за нас грішних, просимо Тебе, о Мати Божа, випроси нам у Твого Сина нашого Господа прощення наших гріхів, допомогу у духовному зростанні, міцність у вірі та непохитну надію. О Мати милосердя, у Твоєму покрові ми шукаємо захисту від усіх негараздів і бід. В цей час, коли світ охоплений тривогами, а душі наших братів і сестер оповиті стражданнями, будь нашою захисницею і провідницею, вкажи нам шлях праведний, веди нас дорогами, що ведуть до спасіння, даруй нам мир у серцях і міць духу. Ми з вірою звертаємося до Тебе, пречиста Діво, з проханням про зцілення наших хвороб, як тілесних, так і душевних. Очисти нас від усякої скверни, обдаруй здоров'ям і силами, щоб ми могли служити Господу та нашим ближнім з любов'ю і вдячністю. О Господине, у цей час випробувань для нашої країни молимо Тебе за наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі миру і свободи. Будь їм матір'ю та заступницею, захисти від ворога, даруй перемогу над усіма, хто приносить війну та руйнацію на нашу землю. Обійми своїм материнським покровом їхні родини, даруй мир та втіху в серцях. Молимо Тебе, о Пресвята Богородице, допоможи нам у повсякденних потребах, направляй наші думки та вчинки на славу Божу, будь нам матір'ю і учителькою життя, щоб кожен наш день був наповнений добрими справами, любов'ю до ближнього та нескінченною вдячністю Тобі, нашій небесній заступниці. З вірою і надією приймаємо Твоє благословення, о Матір Божа, і нехай воно буде для нас джерелом сили, мудрості та миру.
Нехай Твоя безмежна любов огорне нас і наших близьких, захистить від усякого зла та направить на шлях спасіння. Пресвята Богородице, прийми цю молитву від серця, що вірить і сподівається на Твою нескінченну милість та заступництво. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світло нашої надії, Ти, що приносиш велич з небес, щоб у любові обійняти землю, прийми нашу скромну похвалу. В Тобі, о Мати милосердя, знаходимо притулок і заступництво. Під Твоїм покровом зцілення набуваємо, у Твоєму милосерді віднайдемо спасіння. Тобі, о благословенна серед жінок, віддаємо честь, як Матері Божій, за Твою безмежну любов і жертву. У Твої руки, о непорочна, ми кладемо наші молитви, знаючи, що Ти, як найніжніша матір, передаєш їх Твоєму Сину. Нехай Твоя нескінченна ласка осяє нас, освітлюючи шлях до вічного життя, а Твоє безперечне заступництво буде нашим захистом від усіх бід і спокус. У Твоєму милосерді, о Мати Всевишнього, знаходимо утіху та підтримку в часи випробувань. О, Пресвята Діво, Ти, що молитвою своєю об'єднуєш нас із небесами, допоможи нам зберегти віру та надію. Нехай Твій приклад безмежної відданості і покори буде для нас світлом, що веде до Бога. Ми благаємо Тебе, о Владичице наша, взиваємо до Тебе з глибин наших сердець. Будь нашою заступницею у всіх потребах, втіхою в скорботі, надією в біді. Нехай Твої молитви ведуть нас до миру, любові і злагоди. Пресвята Богородице, прийми нашу молитву, возвелич нас своєю материнською ласкою, оберігай від усякого зла. Нехай через Твоє заступництво і молитви ми досягнемо вічного життя в царстві Твого Сина. О, як величне і прекрасне ім'я Твоє, Марія, Мати Божа. Нехай кожен подих, кожне слово наше буде похвалою Тобі, нехай наше життя буде свідченням Твоєї любові та милосердя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світло нашої душі, прийми цю молитву від Твоїх немічних дітей, що в величі своїй стоїш перед престолом Всевишнього, прихилися милостиво до нас грішних та не відвертай свого ласкавого обличчя від наших молінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Тобі, о Мати Божественного світла, ми знаходимо прихисток і захист від усіх бурь та спокус життєвих. Твоя безмежна любов і милосердя, що обіймають весь світ, є джерелом нашої надії та втіхи. Ти, що могутньою рукою ведеш нас шляхами правди, не дозволь нам заблукати у темряві гріха. Ми величаємо Тебе, непорочна Діво, зірко морська, що вказуєш мандрівникам шлях у безкраїх глибинах життя. Твої чудеса і знамення, що явлені світу, свідчать про безмежну милість Божу, що через Тебе до нас приходить. О, пречиста Мати, ти, що прийняла велике послання бути матір'ю Бога, і через Твоє зачаття втілився Спаситель світу Ісус Христос, ми благаємо Тебе бути нашою заступницею перед Богом, прохаємо Тебе, молись за нас, щоб ми, заслуговуючи на Твою благодать, могли наслідувати Твої чесноти, чистоту, покору, терпіння та любов.
Згадай, о милостива Богородице, всіх тих, хто в біді, хворобі, скорботі чи відчаї, і вели своє благословення на всіх нас, що шукаємо Твоєї допомоги з вірою та надією. Нехай Твоє могутнє заступництво буде щитом для нас від усіх напастей та випробувань. Ми славимо Тебе, о Владичице, з усіх поколінь благословенна, бо Твоя велич і величність перевищують усе розуміння. Через Твоє заступництво ми сподіваємось досягти вічного життя та радості в Царстві Небесному. О, преблагословенна Мати, нехай Твоя молитва буде для нас сильною опорою, нехай Твоє заступництво буде непохитним стовпом у нашому житті. Ми покладаємо наші надії молитви перед Тобою, знаючи, що Ти не залишиш нас без своєї материнської опіки. Пресвята Богородице, веди нас шляхом спасіння, освітлюй наші душі світлом віри та любові, щоб ми могли славити Всевишнього в усі дні нашого життя. Амінь. О, пречиста Діва Марія, Мати Божа, Мати всіх вірних, Ти, що обіймаєш світ своєю безмежною милістю і любов'ю, прийми нашу скромну молитву, принесену з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як найпотужніша заступниця і небесна посередниця, вислухай наші благання і принеси їх перед обличчя Твого Сина. Ми, земні діти, усвідомлюючи власну гріховність та недосконалість, з вірою і надією звертаємося до Тебе, Пресвята Богородице. Ти, що є джерелом утіхи і надії, допоможи нам у наших щоденних потребах, освіти наш шлях благодаттю та мудрістю, даруй зцілення від хвороб, оберігай від усякого зла та спокус. Ми благаємо Тебе, о Матінко Небесна, захисти наші родини, збережи їх у злагоді та любові, допомагай у вихованні дітей у вірі та чесності, подай Твою заступницьку руку нашим відважним захисникам України, дай їм силу і мужність перемогти ворога, вкрий їх своїм покровом від усіх небезпек. Пресвята Богородице, у Твоїй безмежній милості ми знаходимо втіху та спасіння, допоможи нам бути сильними у випробуваннях, стійкими у вірі, щедрими у любові. Нехай Твоя материнська опіка буде з нами кожного дня, ведучи до вічного життя. Ми віримо в Твою надзвичайну силу перед Богом і з непохитною вірою благаємо, даруй нам Твоє благословення, наповни наші серця миром і радістю, нехай Твоє світло освітлює наші душі, очищаючи їх від гріха і веде нас шляхом істини та любові. О, Пресвята Діво, Мати милосердя і надії, прийми цю молитву, як вияв нашої любові і відданості Тобі. Нехай Твоя нескінченна ласка буде з нами завжди, допомагаючи нам у нашому прагненні до святості і доброчесності. Амінь. Владичице преблагословенна Божа Мати, Небесна Царице, всіх вірних покровителько, з небесного Твого престолу довічно славиться Твоє ім'я. Прийми цю скромну молитву нашу, що з уст вірних Тобі дітей виринає, як благоуханний ладан перед обличчям Твоєї божественної величності.
Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Пресвята Діво, Всецарице неба і землі, Твоєю безмежною милістю і співчуттям, огорни нас, земних мандрівників, що у боротьбі та скорботах життєвих шукаємо прибіжища під Твоїм милосердним покровом. Ти, що є матір'ю милосердя, дай нам відчути Твою ласку і захист у кожній потребі, у кожній біді, в кожній хвилині нашого існування. Прийми, о Мати любові і надії, наші моління за зцілення душевних і тілесних ран, за дарування миру і злагоди у наших сім'ях, за зміцнення віри та духовного зростання. Нехай кожне слово нашої молитви буде, як пахощі приємні, що летять до Тебе, як ключ, що відмикає скарбниці Твоєї безмежної милості для всіх нас. О, преблагословенна Діво Марія, Ти, що носила в своєму чистому лоні Слово Боже, ставши мостом між небом і землею, пролий на нас грішних Твою милостиву допомогу. Нехай Твоє благословенне заступництво буде для нас маяком у темряві, зіркою, що веде до порятунку, ліхтарем віри у морі життєвих бурь. З великою вірою і любов'ю підносимо до Тебе, о Мати Вишнього, наші серця. Очисти їх від усякої скверни, від кожної нечистої думки, від кожного гріха. Наповни нас, о пречиста, святим спокоєм, щоб ми, зміцнені Твоїм материнським благословенням, могли неустанно прославляти Господа нашого Ісуса Христа, Твого Сина і нашого Спасителя, у всі дні нашого життя. Нехай буде прославлена Твоя безкінечна милість, о Мати Божа, на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небес і землі Царице, наша надія і прибіжище, прийми наші молитви, принесені з глибин наших сердець. Ти, що є матір'ю Всевишнього, перед Його лицем стоїш, моли за нас грішних, прославляючих велич Твою безмежну. Ти, що народила світло світу Ісуса Христа, нашого Спасителя, стала променем надії у темряві наших життів. Твоя милість і любов, о Богородице, як ріка, що не висихає, омиває наші душі, веде нас до спасіння. Через Твоє безгрішне зачаття та непорочне материнство Ти стала обраною скарбницею благодаті, відкритою для всіх, хто шукає утіхи та підтримки. Твоє життя, сповнене терпіння та покори, є взірцем для кожного з нас, хто прагне наблизитися до Бога. Величаємо Тебе, о пречиста Діво, за Твої численні чудеса та заступництва. Ти, що рятуєш від бід, зцілюєш хворих, втішаєш засмучених та захищаєш переслідуваних. Твоя доброта не знає меж. Нехай кожне слово нашої молитви буде як квітка покладена до Твоїх небесних ніг, в знак глибокої любові та поваги. Молимося Тобі, о Пресвята Богородице, оберігай нас від усякого зла, обійми нас своєю материнською турботою та проведи через життєві бурі до порту спасіння. Нехай Твоє безкорисливе заступництво буде для нас ліхтарем, що освітлює наш шлях до вічного життя.
Ти зірка морська, керманичко наших душ, веди нас до спокою в обіймах Господа, Твоєму неперевершеному захисту ми віддаємо свої серця, знаючи, що під Твоїм покровом ми знайдемо спасіння і мир. О, Пресвята Богородице, ми віряємося Тобі цілковито, мовимо, прийми наші молитви та принеси їх перед лице Твого Сина. Через Твоє могутнє заступництво нехай буде милість нам, нашим родинам і всьому світу, щоб ми могли прославляти ім'я Господнє на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.